Вітаємо вас! Україна прожила без російського газу тиждень. Катастрофи не трапилося. Але уряд нині розробляє заходи, щоб у холодну пору тепло не залишало наших осель. Наскільки вдало, переконаємося вже восени, а поки що літо. Про третій тиждень червня на Полтавщині розповімо у вісімсот сімдесят п'ятому випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Подорожчання газу та прагнення держави пом'якшити ситуацію. Територіальна оборона. Європа без мит. Альтернативні джерела. Алея слави. Цікаві активності. Опішнянські зустрічі. Безінтернетні зв'язки. Все це у рубриці «Думки з приводу». Потреби Східного фронту. Полтавщина не стоїть осторонь. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Галина Кустол. Потім про подорожчання.
Як для Полтавської міської ради, то рекордно довго – дві з половиною години тривала шістнадцятого червня позачергова сорок друга сесія міської ради шостого скликання. А все через те, що представники громадського об'єднання «Майдан Полтавщини» були проти того, щоб депутати міської ради ухвалювали земельні питання. Громадськість вважає, земля, яку розподіляють депутати, народна, тож під час ухвалення будь-яких рішень потрібно в першу чергу обговорювати питання із громадою, щоб все було прозоро і згідно з чинним законодавством. Із двадцяти дев'яти питань порядку денного депутати ухвалили усі, окрім одного, про розгляд клопотань щодо продажу земельних ділянок. Про створення батальйону оборони на Полтавщині розповів шістнадцятого червня під час прес-конференції в інформагенції «Новини Полтавщини» Ілля Кива, лідер блоку «Правий сектор Схід», помічник Дмитра Яроша. До нового батальйону уже зараз готові вступити до двох сотень чоловіків. Зараз вони несуть службу в інших регіонах України. З ініціативою матеріально забезпечити батальйон виступили підприємці. На це вони готові виділити мільйон гривень. сімнадцятого червня у Лохвицькому районі на газогоні Уренгой-Помари-Ужгород стався вибух. У результаті було пошкоджено двадцять метрів газопроводу високого тиску, який обслуговують у Лубенському лінійному виробничому управлінні магістральних газпромів «Київтрансгаз». Їхня аварійна бригада і припинила подачу газу на пошкодженій ділянці газопроводу. Пожежу ліквідовували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. На щастя, обійшлося без жертв. До шостої години вечора пожежу уже було ліквідовано. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков схиляється до думки, що це був спланований терористичний акт. У зв'язку із вибухом на Полтавщині в Україні посилять заходи безпеки на всіх об'єктах газотранспортної системи.
Про перші три місяці своєї роботи на посаді голови облдержадміністрації прозвітував Віктор Бугайчук сімнадцятого червня керівникам структурних підрозділів та полтавським і київським журналістам. Змінити систему управління, відмовившись від корупційних схем, і зміцнити середній клас. Із такими першочерговими намірами розпочинав керувати сто днів тому. Такі пріоритети залишаються і нині, розповів керівник області. вісімнадцятого червня підприємці центрального ринку Полтави прийшли на прийом до управління Міністерства внутрішніх справ в Полтавській області. Вони вимагали вжити заходів щодо ліквідації стихійної торгівлі, адже ця проблема існує вже багато років, а реакції на неї жодної. Підприємці скаржаться, умови законної торгівлі та стихійної нерівні. Неспокійно було у четвер дев'ятнадцятого червня на засіданні громадської ради при обласній раді, учасники якого мали розглянути кадрові питання. Одним із ключових на порядку денному було прийняття нових членів. Проте початок засідання значно затримався, адже громадяни, які не є членами ради, виявили бажання взяти участь у її засіданні. Учасники громадської ради не надто цьому зраділи. Припинити свавілля контролюючих органів закликають підприємці області. двадцятого червня на засіданні своєї регіональної ради вони зазначали, що минулого травня від бізнесменів було дуже багато скарг. Особливі претензії підприємці галузі торгівлі висловлювали у бік інспекції захисту прав споживачів.
Отже, вже тиждень Росія не постачає газ до України. Кабмін розробляє законопроект, щоб пом'якшити ситуацію. Говорять навіть про те, що газовидобувні компанії зобов'яжуть продавати свій газ державному підприємству «Нафтогаз» за фіксованими цінами. Серед ідей і обмеження постачання голубого палива підприємствам нижче технологічного мінімуму на час опалювального періоду. Це лише можливі плани на найближче майбутнє. А поки що уряд реально реагує на зростання цін на газ, що вже відбулося нинішнього року. Відповідно, кількість полтавців, які мають право на житлові субсидії, зросла вдвічі. Загалом державною допомогою зможуть скористатися близько ста тисяч сімей. Наприкінці тижня на розширеній нараді в обласній державній адміністрації обговорювали механізми оформлення документів на житлові субсидії та інші соціальні допомоги.
Десь в вересні застосуємо.
За даними Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, цього року на виплату житлових субсидій з державного бюджету планують виділити майже сто шістдесят мільйонів гривень.
Інші органи втрачати. Втрачають люди, втрачаємо і ми сплатити ті послуги після підвищення тарифів. На сьогоднішній день охопимо державу того, як ми з вами спрацюємо, буде залежати, щоб ми
Це вдвічі більше, ніж у році попередньому. Загалом на державному рівні визначено три види державної підтримки при оплаті за житлово-комунальні послуги.
газопостачання, теплопостачання і гарячої води. Саме ці три напрямки, тому що на законодавчому рівні тільки ці три напрямки послуг, житлово-комунальних послуг на сьогоднішній день на них розповсюджується державна компенсація за державні кошти. Це необхідно усвідомити. Ми е, тільки запросили саме ті організації, які займаються теплопостачанням і газопостачанням. Всі інші комунальні установи на сьогоднішній день займаються іншими послугами. Поки що на них питання не вирішено надання компенсації. Мабуть, законодавець виходив з того, що Саме на вказані послуги буде більше навантаження для сім'ї щодо сплати вказаних послуг на сьогоднішній день. Що дуже важливо? Важливо нам запровадити той механізм, який у нас був вже наработан на субсидіях і на пільгах. Ви знаєте, що пільги ми надаємо десь сто дев'яносто тисяч сімей нашої області, і вже механізм напрацьований. Ми попередньо прорахували, ті, хто отримують пільги, як правило, не будуть мати компенсації.
Правила і спрощений порядок надання житлових субсидій не змінюються, запевняють представники профільного департаменту. Компенсація надаватиметься сім'ям, у яких середньомісячний сукупний дохід за попередні шість місяців не перевищуватиме прожиткового мінімуму для сімей. Під час наради особливу увагу звернули на те, що і субсидія, і компенсація надаватиметься у межах норм споживання комунальних послуг, визначених законодавством, тобто на житлову площу не більше двадцяти одного квадратного метра на кожного зареєстрованого.
Є до вас прохання, щоб ваші працівники абонентської служби, які працюють з населенням, ну, по-перше, знали досконало цей закон, як вона нараховуються ці послуги, мали, ну, ми роздрукували, вам надали і в електронному вигляді теж переслали, щоб у вас були в абонентських відділах і е, заяви, і ті документи, які вони повинні принести. І щоб ви могли допомогти людям теж оформити ці документи. І е, коли будуть роботи, робити обход ваші працівники, якщо вони будуть робити, щоб теж ми підготуємо відповідний, відповідне звернення, що просимо звернутися вас в управління соціального захисту для нарахування або консультації з приводу отримання компенсації. Тому що якщо людина буде попереджена, і більшість людей, які не отримують достатніх грошей і не мають прожиткового мінімуму, отримують ті рахунки, які прийдуть, то я думаю, що збурення дуже, дуже велике буде.
Да.
Першочергово субсидії та компенсації надаватимуться пенсіонерам, сім'ям з дітьми, працездатним особам, які не працюють, а доглядають за інвалідами, а також тим, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості.
Ну, да, доставковий, тобто і надання компенсації припаде вже на початок. Це е, умови припинення на даний момент, якому назначена компенсація плати або там пенсії, які підтверджують не сплачені е, поточаться після підтвердження.
Загальну організацію та координацію діяльності всіх служб з призначення субсидій і компенсацій покладено на райдержадміністрації і міськвиконкоми. У зв'язку з підвищенням цін і тарифів та з метою посилення соціального захисту малозабезпечених сімей з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року впроваджується новий вид допомоги – компенсація додаткових витрат на оплату послуг газопостачання, централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води.
Робота дуже складна і правильне порозуміння споживачі, які, мало захищені, які отримують на
Розмір компенсації – це різниця між розміром плати за послуги після підвищення цін і тарифів та розміром відповідного платежу, який сім'я сплачувала до цього.
Це дуже-дуже важливо. Саме від того, як ви своєчасно, як ви правильно, як ви, обрахувавшись, надаєте нам ці цифри, Вони покладаються в основу визначення суми компенсації. Якщо сім'я сплачувала триста гривень за ваші послуги, буде зараз п'ятсот гривень, то саме двісті гривень це буде компенсація, яка покладається на державний бюджет. двісті гривень ми будемо через органи соціального захисту населення вам компенсувати, ви, відповідно, ці двісті гривень не будете брати з сім'ї. Це я популярно так об'яснила. Ще одне зауваження, що ви знаєте, що по субсидіям мало значення на призначення субсидій, наявність майна, там дві машини, два будинки і так далі, і так далі. Зараз майно зовсім не враховується.
Право на призначення компенсацій мають сім'ї, середньомісячний дохід яких за попередні шість місяців не перевищує величини прожиткового мінімуму для сім'ї. Для отримання компенсації необхідно звернутися до управління соціального захисту за місцем реєстрації, подати заяву, довідку про склад зареєстрованих у будинку осіб і довідки про доходи членів сім'ї, крім пенсій і соціальної допомоги.
Найцікавіші думки тижня на Полтавщині огляд підготувала Галина Кустол. Потім про те, що нині особливо турбує українців.
У Полтавській обласній раді збираються затвердити регіональну програму «Територіальна оборона». Небайдужі полтавці постійно допомагають і грошима, і речами. Та цих зусиль виявляється замало для того, щоб оперативно реагувати на потреби військових.
Передбачаємо закласти поки що три мільйона гривень для того, щоб ми могли оперативно, швидко купляти відповідні речі, які потрібні будуть для вирішення таких от нагальних проблем комплектацію наших батальйонів. Не виключено, що можливо буде ще організовуватися якісь батальйони, ми не знаємо цього, але в нас повинні бути відповідні резерви, куди ми можемо залучати оперативно дані кошти. Спонсори допомагають, по лінії держави поки що великих коштів ми не бачили, тому от викручуємося і просимо вас підтримати дану програму.
чотирнадцятого квітня Рада Є С схвалила рішення Єврокомісії в односторонньому порядку зняти мита для українських товарів на європейському ринку. А до першого листопада планують підписати і угоду про вільну торгівлю з Україною. Це частина угоди про асоціацію з Є С. Для того, щоб вітчизняні товаровиробники та надавачі послуг були конкурентноспроможними на новому ринку, по всій країні проводять спеціальні роз'яснювальні семінари.
До сих пір вони не вивчались. У нас інтеграція, на жаль, нашої економіки з Росією тридцять відсотків. двадцять відсотків – це рівень економічної залежності. У нас тридцять відсотків. Що це значить? Це значить, коли Росія закриває свої ринки, то кожен третій безробітний. Тут дуже проста арифметика. Тому задача диверсифікувати нашу економіку, нові ринки збуту, тобто європейська інтеграція.
Із червня цього року у Миргороді запроваджують проект за сприяння Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Місцеві альтернативні джерела енергії». Він передбачає переобладнання однієї із газових котелень міста на опалення житлових будинків екологічно чистим паливом – соломою.
Він дасть можливість зрозуміти, наскільки це все можливо на території України, на території Полтавської області. І плюс, якщо він буде реалізований повністю, це дасть можливість нам, ну, перш за все, реконструювати діючу котельню, по-друге, запустити котельню на біопаливі, яка буде, вже сказано, опалювати десять відсотків населення міста Миргорода.
У далеких шістдесятих роках вони першими почали працювати на екскаваторах із об'ємом ковша чотири і вісім кубометрів. Люди із когорти ветеранів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату зробили вагомий внесок у розбудову промислового гіганта. Першопроходців підприємства вшанували на Алеї Слави у місті. Там розміщені їхні фото на великих стендах.
Робили не за гроші, дочка, а робили тому, що треба було робити. Вот. Вот они, вот эти вот ребята, которые здесь были, они э, очень трудные условия были горно-геологические. Вот. Ковш копнув, и там уже вода, уже по пояс воды. Машины ездить не могли. А если экскаватор утонул, представляете? Вот, его надо вытаскивать. Ребята сидели тут ночами.
Представництво Європейського Союзу в Україні продовжує цикл вуличних інформаційно-пізнавальних заходів «Євроавтобус. Об'єднаймо Україну». Захід досить нестандартний. Він складається із так званих активностей. Людям на вулиці не просто розповідають про Євросоюз, а й пропонують, наприклад, скласти пазл Євросоюзу чи сплести із клаптиків матерії прапор України.
Ось так це робиться.
Щороку на початку літа Опішне запрошує гостей з усієї України та світу долучитися до давніх традицій і пізнати головне ремесло краю – гончарство. Тут влаштовують фестивалі для початківців і професіоналів, елітні школи та інтерсимпозіуми. Роблять усе, аби закохувати відвідувачів селища у старовинне мистецтво.
Мистецтво творення, рукотворення, воно, на превеликий жаль, в нашому такому стрімкому суспільстві відходить, ну, і небажано відходить на якийсь інший план. Перш там новітні технології, але саме те, що от Опішня, вона відкрита, відкрита для мистецтва, вона рада гостям, рада людям, які бажають навчитися. Традиції опішнянського мистецтва, вони є, і вони збережені, і не просто вони збережені, а й передаються молодшому поколінню.
Уже вдруге за цей рік люди з обмеженими можливостями зустрічаються на березі річки Ворскли. Такі зустрічі проходять уже більше чотирьох років і кожного разу із новою програмою. Для багатьох людей з фізичними вадами такі зустрічі дуже важливі, адже зазвичай спілкуються один з одним через мережу інтернет.
У нас є і спеціальні табори, ми свої проводимо, ми і проводимо фестивалі, проводимо також змагання не тільки по цих видах спорту, як і пляжні види спорту, але ті, які є, так сказати, ну, кімнатні види спорту і в холі.
Зараз найбільша увага в Україні прикута до сходу нашої країни. Чимало наших земляків на власні очі бачать, що ж там відбувається. Ось і цього тижня з Полтавщини у неспокійні регіони відправили для забезпечення громадського порядку чергову групу міліціонерів. Як запевнили і керівники обласного управління Міністерства внутрішніх справ, і самі добровольці, у них є все необхідне обмундирування. Та й харчами вони забезпечені. У цьому допомогли небайдужі полтавські підприємці. Як проводжали правоохоронців і як ще полтавці допомагають у сюжеті наших кореспондентів.
На подвір'ї обласного управління У М В С ящики та коробки з речами та боєприпасами, окреме вантажне авто з харчами. Правоохоронці проводять останні приготування, отримують настанови керівника. У міліції прохають журналістів не знімати обличчя тих, хто від'їжджає, винятково заради їхньої безпеки.
Їдуть на схід забезпечувати порядок. Усе. Кількість я можна не буду оголошувати. Ми поступово особовий склад міняємо. Десь двадцять п'ять днів пройшло, тридцять днів, і ми міняємо, щоб ті люди, які там побували, приїхали сюди. Зрозуміло, що вони там в польових умовах, я би сказав, так проживають, але є і вода, є і харчування, тобто всі забезпечені.
Люди їдуть повністю підготовлені, вони пройшли відповідне навчання. До того ж, у багатьох із них чималий досвід роботи у спецпідрозділах, та й обмундируванням, зброєю забезпечені повністю.
А К М С сімсот шістдесят два і подствольний гранатомет Г П двадцять п'ять. До нього сорок п'ять гранат, півтори тисячі патронів до автомата. Пістолет Форт дванадцять і десь около трьохсот патронів. Броня шостого класу. Каска Сокол один С. Броня шостого класу — це сама найкраща броня, яка є взагалі.
Е, Тобто вона видержує і автоматні патрони, і вистріл снайперської винтовки десь е, з сімдесяти-ста метрів.
Єдина проблема, з якою зіткнулися, коли укомплектовували бійців, не вистачає кулезахисних шоломів.
Люди, ті, які не укомплектовані шоломами, вони не поїдуть на схід, бо е, другий раз е, таке викривлення йде інформації, що там е, полтавський загін поїхав туди на схід забезпечувати е, всі ці питання по АТО е, без е, бронежилетів, без шоломів кулезахисних. Такого не було і не буде.
Придбавати обмундирування та харчі для наших бійців активно допомагають небайдужі полтавці. Рада підприємців Полтави забезпечила продовольства майже на двадцять тисяч гривень.
Ситуація складна, тому всі підприємці, які є небайдужими, долучилися до того, щоб зібрати продукти, необхідні будуть нашим хлопцям, які зараз їдуть. Рада підприємців міста Полтава, долучившись до цього, теж підкреслює якби свою позицію, що підприємці в місті, вони вболівають за долю держави, вболівають за наших земляків.
Багато екіпіровки закуплено за сприяння підприємства «Укртатнафта» Полтавського тепловозоремонтного заводу. Та й загалом кожна небайдужа громада ледь не щодня відправляла на схід країни чергову гуманітарну допомогу нашим землякам. Так, уже четверту партію в зону АТО влаштували і волонтери громади Полтавщини. В одному із кабінетів облдержадміністрації вони сортували продукти, засоби особистої гігієни, цигарки та багато іншого для української армії. Усе це приносять полтавці.
Ми даємо спеціальні роздруковані листівки, що потрібно на армію, що можна. І по можливості надають допомогу.
Полтавська пенсіонерка Катерина Іларіонівна саме принесла невеликий пакунок з допомогою. Говорить, зібрала б і більший, але не сила його донести. Тому прийде сюди ще не один раз. Усе волонтери уважно вивчають, переписують кількість та реєструють. У пані Катерини пенсія одна тисяча сімдесят гривень, але все рівно частину завжди віддає на допомогу військовим.
Вони ж наші герої, захищають нас. Діти, їх жалко, там вони, ой, Господі, держава не, не заботиться.
Долучилися до допомоги армії не тільки жителі Полтави, а й району. До громадської організації «Громада Полтавщини» зверталися і представники сільських рад. Четверту партію допомоги відправили дев'ятнадцятого червня. Одна така поїздка на схід коштує близько тисячі гривень, розповідають волонтери. Одяг, взуття та бронежилети четвертого рівня зібрала воякам з Полтавщини і обласна державна адміністрація спільно з Товариством сприяння оборони України. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Богачук додав, долучитися до подібних акцій можуть всі охочі. Нині в дефіциті ще теплі куртки. Хто може їх придбати, теплі речі збиратимуть у сто вісімнадцятому кабінеті облдержадміністрації.
На сесію обласної ради з подачі адміністрації розроблена програма. чотири мільйона планується виділити спеціальним фондом для системної роботи, системної роботи фінансування підтримки нашої армії, наших е, військ М В С, наших спецслужб. Тобто ми виходимо на ту системну роботу. Спонсори це такі, ну дав, не дав, розумієте? А коли ми фінансування заводимо системно, це дуже гарно можна планувати.
А тим часом п'ятдесят один бушлат уже повезли на схід представники Полтавського батальйону небайдужих.
Поїдуть до військовослужбовців, все інше військова таємниця.
А повезуть до військовослужбовців, окрім бушлатів, ще й пристрої нічного бачення та бронежилети. У кожен бушлат полтавці вклали Євангеліє з теплими словами підтримки або ж з листом, якого писали дітлахи. Про потреби вояків волонтери дізнаються безпосередньо від них самих, оскільки усі придбані речі передають із рук в руки.
Ми передаємо речі солдатам в руки. Вони дуже щасливі, вони передають вітання всім полтавцям і дуже-дуже дякують за те, що ми їх підтримуємо, за те, що ми їх пам'ятаємо і намагаємось їм допомогти.
Полтавський батальйон небайдужих об'єднує усіх охочих, хто бажає підтримати будь-якою допомогою наших солдат. Нещодавно до полтавців приєдналися і активісти із Чутового та із села Яківців, що поблизу обласного центру. А ось Ірина зі своєю донькою долучилася до допомоги перед самою відправкою. Незадовго до цього вони повернулися із Америки. Ірина ділиться – світова спільнота на боці України.
Даже происходят митинги. Русские люди выходят, американцы выходят и украинцы выходят. Все вместе. В Хьюстоне происходили митинги, которые в поддержку Украины.
А от про те, як зустрінуть наших полтавців на лінії вогню, що вони там побачать та відчують, дізнаємося після повернення цих волонтерів. Тим часом враженнями від поїздки на схід поділилися представники громадської спілки «Полтавська громада», які їздили в Ізюм та Бердянськ. Більше двох тижнів під гаслом «Рідну землю боронимо разом» вони збирали допомогу для військових. Повезли по одному автомобілю із їжею та речами у кожне місто. Розповідають, дорога була важкою та непередбачуваною, так як на кожному блокпості їх зустрічала напружена атмосфера та серйозні обличчя солдат. Підприємці Маріуполя приємно вразили патріотизмом. Вони пропагують лише українські ідеї, розповідають про враження. Навіть похоронно-ритуальні фірми Маріуполя та Бердянська відмовилися допомагати фінансово ДНРовцям, згодилися лише надавати свої безпосередні послуги. Коли ж зустрічалася із військовими, пригадує голова Координаційної ради громадської спілки «Полтавська громада» Віра Маслак, вона просто обіймала солдат як рідних синів.
Мені сподобалося те, що з ким ми не спілкувалися із військових, із солдатів, ніхто не скаржився, ніхто не понижав духом. Усі тримаються дуже сміливо, дуже енергійні і всі вірять у перемогу.
На цьому волонтерську роботу полтавські активісти не припинять. Вони збирають чергову партію допомоги військовим на схід. Хоча яке місто стане наступним у їхньому благодійному маршруті, вони не говорять. Виключно з міркувань безпеки як людей, так і вантажу.
Важко після такого сюжету завершувати програму на оптимістичній ноті. І все ж він продемонстрував небайдужість людей до долі своїх співвітчизників та вітчизни. Тобто надії на загальне порозуміння не втрачено. Через тиждень в ефір вийде вісімсот сімдесят шостий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!